Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо до чарівного лісу. Але не просто так. Ми шукатимемо лісових мешканців. А кого зараз відгадаємо. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Здогадались? Правильно, це гриб. Подивіться на цей грибочок. В нього є ніжка та шапка. За певними ознаками гриби бувають їстівні та неїстівні. Подивіться, які гарні ці грибочки. Їх називають їстівними. Вони ростуть у лісі під деревами, мають міцну ніжку і гарний капелюшок. Ось довкола пеньочків вмостилися грибочки, більші та маленькі, а звуть їх всі опеньки. Між травичкою завзято гомонять руді малята, кучеряві в них спіднички, називаються лисички. Із найперших своїх днів найбіліший із грибів. По властивостях він цінний, лікар від хвороб відмінний. І це білий гриб. А ось ці грибочки, хоч і яскраві, але дуже небезпечні. Їх не можна торкатися. Це неїстівні гриби. Або їх називають отруйні. Шапинка червона, ще й цяточки білі. Виріс отруйний грибок на дозвіллі. Кращий за всіх цей грибочок із виду. Та не готуйте його до обіду. Бо це, дітки, мухомор. Ця справжнісінька актриса в капелюсі, шапці, лиса, різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. У лісі, в полі, біля ганку скрізь росте бліда поганка. І вона, друзі, отруйна. Тож, друзі, у лісі грибів є чимало, та вам скажу я дещо цікаве. Їстівні ті, що збирають, а яскравих оминають. Бо червоний гриб у цятку може викликати болячку. Тож давайте разом з вами повторимо правило, щоб бути справжніми друзями природи. Не чіпайте грибів, якщо не знаєте, які вони. Гриби збирають лише з дорослими. Не рвіть грибів просто так, вони потрібні лісу. Не топчіть грибочки, під ними ховаються маленькі жучки.
А ще грибочки полюбляють лісові мешканці. Друзі, пригадайте, які тваринки їдять грибочки. Та розкажіть про це своїм близьким. А я дякую вам, що були сьогодні разом зі мною та дізналися, що гриби бувають їстівні й неїстівні, і що в лісі треба бути уважними і обережними. Та нам вже час прощатися. До нових зустрічей і нових цікавих відкриттів. Хай щастить!